Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі "Київ". Це програма "Столиця". З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував перед початком нашої передачі, в нас дуже багато цікавих тем. Ну, щодня нам ситуація просто підкидає, скажімо так, ті чи інші теми. Вони, можливо, сьогодні є актуальними, топові теми. Можливо, вони продовжуються, так як, наприклад, ситуація навколо електронного декларування. Продовжен, власне, термін подачі електронних декларацій, бо сервер впав, сайт не працює, нічого не працює. Одним словом, позицію пана Гройсмана з приводу керівниці НАЗК ми так само знаємо, що, мовляв, так порадив всьому складу, да, персоналу піти просто у відставку, але для цього треба зміни до закону вносити. Отже, тема ця, наприклад, продовжується. А от нічний обстріл Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку – це тема топова. І, власне, це ж міжнародна позиція і тематика. І як далі буде в цьому контексті розгортатися ситуація, все це будемо і це, і інше обговорювати в нашій передачі. І, пане Андрію, до вас запитання. Чому вирішили об'єднатись Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Національний корпус, колишній Азов і Правий сектор? Мета головна.
Мета – це виконання тих програмних світоглядних цілей, які для нас є спільними, і ми вважаємо, що сьогодні націоналісти повинні виступити єдиним фронтом в політиці і запропонувати суспільству націоналістичну, патріотичну альтернативу тому, що зараз відбувається.
Так.
Наразі не йдеться про об'єднання в якусь одну партію чи взагалі на якійсь організаційній базі. Це є, перш за все, наш національний маніфест, який ми проголосили нещодавно, де є 20 пунктів наших таких фундаментальних базових принципів, на яких ми формуємо свій спільний фронт.
Угу.
І це, безумовно, наша, скажімо, спільна ідеологія, спільне бачення ситуації в країні. Звичайно, що ми дивимося в майбутнє, ми розуміємо, що ця форма нашої співпраці може розвиватися, але наразі саме такий формат. І я думаю, що насправді суспільство втомилося від чвар патріотів, які, на жаль, дуже часто були такою перепоною для розвитку українців в минулому. І патріотам саме не просто всім підряд, всім з усіма, а саме тим, хто має людям спільні позиції, або принаймні по абсолютній більшості питань ми маємо спільне бачення, ідеологічне, на основі ідеології.
Угу. Угу.
Таким людям я просто бачу природнім цей процес, це нормальний процес, дуже позитивний.
Пане Андрій, я чому коротко, тому що вже і глядач нас чекає. От зараз у вас 7 депутатів, да, у парламенті, фракції немає. Але якщо от «Свобода», Національний корпус і Правий сектор підуть спільним, скажімо так, спільною силою на вибори, то, очевидно, там буде фракція. В цьому головний, так би мовити, ну, розрахунок, якщо хочете.
Дивіться, ми не думаємо сьогодні про вибори.
Коротко так, і слухаємо глядача, да.
Тобто ми розуміємо, що вибори будуть. Коли вони будуть, це вже інше питання. Можуть бути і дочасні, можуть бути і недочасні.
Угу. А ви більше до яких схиляєтесь?
Нас, ну, в якому сенсі?
Да, в прямому.
Що ми хочемо, чи як ми тверезо розуміємо?
І так, і так, пане Андрію.
І так, і так, я думаю, що, скоріш за все, будуть дострокові, але немає ніяких гарантій, і ніхто не знає, коли вони будуть.
Угу, угу.
Але якщо говорити про, скажімо так, нашу сьогоднішню діяльність, то ми не прив'язку ні до яких виборів не робили.
Оце я хотів почути.
Ми почали зараз цей процес, який, повірте, був не таким уже й простим. Це кілька місяців були дуже кропіткі внутрішні процеси, перемовини, узгодження. В результаті була акція 22 лютого, Марш національної гідності, величезна акція, дуже багато людей було. І потім було проголошення нещодавно, пару тижнів тому було проголошення національного маніфесту.
Так, так, пане Андрію.
Ми рухаємося.
Угу. Зрозуміло, те, що зброї багато в людей на руках, і те, що я вам скажу, а я це просто відчуваю, а ви так само не гірше, ніж я це відчуваєте, настрій такий в суспільстві, да, непростий, м'яко кажучи, то може в когось просто, ну знаєте, нерви можуть здати, може щось особисте якесь таке неурядиться, як кажуть, да? І, ну і пальнути може людина. Чи не здається вам, як політику, в першу чергу, якийсь порядок треба з цією зброєю наводити? Це ненормально, коли з гранатомета гатять в консульство. Ну це просто ненормально. Звідки ж людина цей гранатомет то взяла, правда, пронесла, мабуть, кудись там їхала, приїхала. Ну це ж не пух, да, пукалка якась, це ж гранатомет. Прошу, будь ласка.
Ну, от, власне, про те, що це не пукалка і це дуже серйозні речі, говорить те, що це була спланована провокація. Тому що, ну, от, ви знаєте, битовуха, це може бути, якщо там, знаєш, сидять люди десь там в кафе, п'ють там першу, другу, третю пляшечку горілочки, і там десь хтось когось образив, достав пістолет, от щось таке, да?
Угу. Побили там когось там якось, так? Угу. Угу. Ага.
А так от прийшов, взяв гранатомет і вистрілив в польське консульство. Це не битовуха.
Ну це так.
Ну, якби очевидно, що це є якась свідома акція.
Так, так. Угу. Угу.
Тепер дивимося, кому ця акція вигідна. От я повністю згоден з Олександром. Ну, кому це в Україні може бути вигідно? Да нікому.
Тим більше Польща, так, так.
Да нікому. Польщі це вигідно? Не вигідно. Кому це вигідно? Це вигідно тільки одній країні, ми всі знаємо, якій, яка веде проти України війну, яка все робить для того, щоб розсварити, зокрема, країни Східної Європи і взагалі будь-кого, хто може скласти якийсь антиросійський альянс. І весь час вкидаються теми, весь час робляться різні провокації. Це ж не перша провокація. Скільки провокацій було в Польщі зроблено, там, скільки провокацій було в Україні зроблено саме з метою сварити українців з поляками.
Це так.
Є проблеми, безумовно, але більшість цих проблем інспірована і вигідна саме Росії. Тепер ще один момент, на який треба наголосити. Ви розумієте, от мені не подобається, хоч я абсолютно в даному випадку не захищаю владу, але мені не подобається оцей смішок, що ах, рука Москви.
Угу.
Розумієте, у нас війна з Росією, якщо хтось забув. І коли вбивають наших солдат на фронті, ми ж не кажемо, а звідки прилетіло в цей снаряд? Хто його випустив? Може, це марсіани стріляють, може, це американці, може, це поляки. Давайте ми дочекаємося офіційних результатів розслідування, хто це зробив. Ну це ж смішно.
Пане Андрію, ну воно то так, як ви говорите, так.
Це гібридна війна. Але з іншого боку, у мене, от якраз я не захищаю владу, але у мене до влади в тому контексті, що рука Москви, але у мене є величезні питання до влади, яка не робить реальних розслідувань, раз.
Угу.
Друге, яка доводить до того, що це можливо. Оце головна моя претензія. Не те, що вони говорять, що це рука Москви, а те, що вони довели до того, що це може так бути, що у нас за один тиждень вбили Вороненкова, взорвали найбільший склад боєприпасів в Харківській області,
І тут ще гатанули в консульство, так.
обстріляли з гранатомета польське консульство в Луцьку, провели провокативну акцію з перекриттям дороги в Львівській області. Абсолютно якісь звезені люди, алкоголіки, психічно хворі, які сидять в психушці на обліку, і вони проводять акцію, нібито вони поляки, проводять акцію проти України у Львові, хоча виявляється, що це люди ніякого відношення до польської громади не мають. Взагалі, якісь зібрали їх там просто маргіналів, якихось дали їм 3 копійки, і вони це роблять. Тобто, я це все веду до того, що наші спецслужби, наша національна безпека, оце у мене до них питання. Вони мають працювати, вони мають не домовлятися з російською п'ятою колоною, яка сидить в парламенті, і в них там любов і дружба.
Зрозуміло, пане Олександре.
А вони мають сталевою мітлою вичищати Україну від московської агентури. Якщо вони цього не будуть робити, буде біда. І от продовжу свою думку. Безумовно, є фактор Москви, і цей фактор головний в тому, що ми зараз маємо, бо всі наші думки мають бути сьогодні спрямовані, як захистити Україну від Московії. Але війна не є виправданням відсутності реальної боротьби з корупцією. Тому що, навпаки, війна мала би стати двигуном до цього, тому що якраз під час війни діють інші правила.
Угу. Поштовхом певним, так.
І крадіжка в мирний час, і крадіжка в воєнний час це теж різні речі.
Абсолютно.
Крадіжка в воєнний час – це страшніше набагато, і покарання має бути жорсткіше. Те саме стосується...
Ну це фактично як державна зрада, якщо крадіжка в воєнний час.
Да, тобто, безумовно, це мародерство, державна зрада.
Так. Так.
Зараз ми говоримо про те, що у нас є засилля російської агентури. Я думаю, Олександр мене повністю в цьому підтримує. Але це засилля, по-перше, воно не тільки в Опоблоці, воно, на жаль, і в деяких фракціях коаліції знаходиться. По-друге, у нас...
В деяких фракціях, де там уже їх дві просто.
Да, безумовно. І у нас серед силових структур, що вони повністю почищені від московської агентури? На жаль, ні. Так, є певні зрушення, але, на жаль, їх там дуже багато. І багато інших питань. Чому не наводиться порядок в цьому питанні? Чому не очищується Україна від відвертої ворожої агентури? Вони вже взривають, вони вже показують, що вони готові, вже сьогодні роблять теракти, наприклад, проти наших складів. Завтра вони будуть пробувати робити теракти на цивільних об'єктах.
Зрозуміло. Пане Олександре,
Розхитування України діє успішно і буде продовжувати діяти, поки ви не збудуєте оту стіну, яку почав Яценюк будувати, щоб не проникали диверсанти, як в Ізраїлі. Зараз вони там не проникають.
Угу.
Поки ви не зробите в'їзд і виїзд з України в Росію візовий або дуже контрольований, і на машинах, і на літаках, і на поїздах. Поки ви не зробите, не захистите нас від тої агентури, яка тут згодна.
Ми зрозуміли, пан Андрій, реагуйте, будь ласка.
Я повністю згоден з глядачем. Власне, пан глядач переповідає якраз нашу програму свободівську, що ми пропонували робити ще в 2014 році. От можете навіть подивитися нашу позицію, які ми законопроекти пропонували. Навіть досі ці законопроекти з 2014 року лежать в парламенті і досі їх не розглядають.
Угу.
На жаль, нас мало сьогодні в парламенті, ми не можемо самостійно приймати ці рішення. Але ми пропонували це весь час, і ми від своїх позицій не відмовляємося. На жаль, у нас є досвід будування стіни, яку робив уряд Яценюка. Ну, це виявилося фейк, а не стіна. Але нам насправді потрібна стіна. І нам потрібен і візовий режим, нам потрібне розірвання дипломатичних стосунків з країною-агресором. Я, в принципі, вважаю, що на сьогоднішній день будь-які наші зв'язки з країною-агресором під час війни – це наше послаблення. За кожну цю ниточку,
Пан Андрій, ну тоді війну треба де юре окреслити, як, назвати як війну.
безумовно, з цього треба почати. Безумовно, з цього треба розпочати.
Бо тоді оце все логіку має, коли це буде не АТО, а війна, так.
Безумовно, але оскільки наша влада вирішила цього не робити, їм до певного часу було дуже зручно. Тому що коли треба заткнути рот, в тому числі патріотам, але які сьогодні мають свою позицію, коли треба там назвати всіх, хто критикує владою, агентами Кремля і так далі, для цього говорять, у нас пояснити, чому нема реформ, пояснити, чому все погано. У нас війна в країні. Коли навпаки їм кажуть, так а якщо війна, чому у нас дипломатичні стосунки, чому ви торгуєте, чому у вас самих бізнес там, чому ви торгуєте з окупованими територіями, чому ви торгуєте з Росією, чому у нас російські банки, чому у нас і список продовжується.
Ну, зрозуміло, вони говорять, в нас АТО, так.
Вона каже, ні, у нас не війна, у нас АТО. Але от, власне, наприклад, на темі блокади, в чому була найбільша слабкість влади?
Зрозуміло, зрозуміло.
Бо вони стали жертвами власної риторики. Вони ж то, коли їм треба, весь час говорять, війна, ми маємо, значить, там бути міцними, не допустити, значить, там краху державності і так далі. А тут їм кажуть, так як же ж ви, якщо це говорите, ви при цьому робите оце. І у них, по суті, позиція виявилась слабка, що їм, ну, якби їх підловили на...
Ну, потім така позиція і РНБО відповідна і була, бо, очевидно, не було вже куди, ну, грубо кажучи, не знаю, діватись.
Безумовно.
Пан Олександр, зараз ви скажете, послухаємо глядача. Прошу, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотів би продовжити от тільки що слова, які мене, наприклад, ну я, а потім запитання, бо не можу. Мене, наприклад, обурює, що до сих пір жоден патріот не підняв питання, чому ми не перекриємо наш газопровод і не звернемо, по-перше, для того, щоб припинити відносини з агресором, А по-друге, для того, щоб звернути увагу Європи на проблеми України.
Угу.
Але тепер запитання до панов, які присутні.
Так, прошу.
Говорячи про агентів Кремля, не варто забувати, не треба забувати, що зовсім недавно представники партії «Свободи» подарували, зробили подарунок Кремлю. Коли в телестудії, буквально потім це транслювалося по всіх екранах, ображали, били неповинну людину, редактора там якогось, я не пам'ятаю.
Так. Та не редактора, а генерального директора. А це було 100 років тому, да.
Ну, я вже не пам'ятаю, вам відніше кого, але чи якесь покарання було з боку однопартійців?
От бачите, ви не пам'ятаєте. Дякуємо. Зараз пан Андрій тоді відреагує. Це було 100 років тому, але ну, цю тему ми десятки разів тут в цій студії вже обговорювали із паном Іллєнком і Мірошниченком.
Значить, я вас інформую,
Так.
шановний пане глядач, я вас інформую. Свободівці були, є і будуть категоричними противниками будь-якого московського впливу в Україні. І якщо треба буде з московською агентурою, з тими, хто нищить Україну, боротися різними методами, ми будемо це робити.
Пан Андрій, ми нічого не встигнемо.
І якщо Московія, і якщо ви думаєте, що якась абсолютно карикатурна і другорядна історія, роздута просто для того, щоб зайвий раз ущипнути свободу, стала причиною російської агресії в Україну, то почитайте історію. Напевно, 100 років тому, коли більшовики нападали на Україну, чи 300 років тому, коли Росія захоплювала Україну, так само Україна сама була в цьому винна, бо вона Росію спровокувала.
Пан Андрій, зрозуміло.
Дивіться, я хотів би сказати одну річ, що декларування на сьогоднішній день, на жаль, не стало поки що, принаймні, я так бачу, що не йде до того, що це стане дійсно інструментом реальної антикорупційної боротьби. Тобто поки що це виглядає як фактична нульова декларація. Тобто поки що ми бачимо, що вже після першої хвилі, коли якраз бо зараз в другій хвилі там будуть декларуватися там місцеві депутати, там чиновники всіх рівнів. Да, це теж цікаво, але вже ж задекларувалися президент, міністри, депутати Верховної Ради, прокурори, судді.
Теж цікаво, до речі. Цікаво, ви що?
Тобто оце було найцікавіше. Народ був шокований тим кешом, народ був шокований цим всім.
Це так.
Але де розслідування? Де наші органи почали це все робити? Поки що так, все дуже вяло.
Пан Андрій, якщо в нас сервер сайт лежить, да,
Але є один момент,
Ми
то ви
да, але є один момент,
у себе в районі чекаємо
говорите про якісь розслідування, так?
але є один момент, що тепер...
декларації нашого районного начальства.
Да, але тепер дуже важливий, ну да, враховуючи, що у нас за корупцію в країні максимум сільського голову можуть посадити, то якраз найцікавіше почнеться зараз.
<laughs> Так. То це там.
Але це іронія.
Коротко дуже, бо в нас 30 секунд, так.
Да, але важливо, що сказати, це те, що сьогодні це інструмент в руках людей. От ви правильно кажете, перед виборами. Ви дивіться цю декларацію, ви запитаєте людину.
Запитуйте, так, звичайно.
Оце зараз найважливіше.
Оце найголовніше. Панове, дуже дякую вам за участь в нашій передачі.